Всем привет, всем привет, hello. Сьогодні у нас така гра. І скоро в нас вже обнова буде. чотири години залишилось. Я теж хочу бігти. Але як тут? Дуже гучно. А як цей? Де? Ну, добре. Dancing ось так. <laughs> А як він так гарно? Ви зламали Roblox. Так. Ось так. Є! Є! Денсіно. Три гравця. Ого, він багач якийсь. Мені слід бігти на подію. Новий бог якийсь написано було. Це в нас, я не знаю, я не зовсім впевнений, чи варто просто залишити це як загадку, чи, чи спробувати. Угу, далі в нас хлопці. М, хлопці. Я, пере... Я проведу цей захід, але річ у тому, що з ним пов'язаний один секрет. Як загадка, яку ти маєш розгадати, бо здається, що вона нічого не дасть, поки ти її не розгадаєш. А раз я публікую інформацію, я публікую інформацію про погоду за пару хвилин.
Угу. Ось такий він. Нічого нема. О, щось нове. <clears throat> Так. Цікаво, чи хтось його розв'яже. Я створю новий квест. Першому, хто розв'яже з доказами, надішлю десять тисяч робоксів. А який квест? О, подивіться, який в мене. У мене тепер. Вау! Вау! Так, це не справляється. Успіхів вирішення. А, а який квест? О, смайлик. Цікаво. А хто це такий? Я не знаю, хто це. Мабуть, це той, хто гру зробив. Вау! Золотий він. <clears throat> Цікаво. Вау. Добре, це нічого не дає, але дуже цікаво подивитися. Якщо щось буде цікаве, я зроблю відео. Ну добре, він запустив якийсь евент сонця, але він написав, що де це сервери лагають. Але подивіться, що в мене тепер.
It's raining tacos from out of the sky.
Тако. Тако.
Tacos. No need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
Tacos, tacos,
It's raining tacos. Out in the street. Tacos.
tacos,
All you can eat. Lettuce and shells. Cheese and meat.
it's raining tacos.
It's raining tacos. Yum,
Yum, yum, yum, yum, yum, yum, yum, yum.
It's like a dream.
Yum, yum,
Yum, yum, yum, yum, yum, yum.
yum, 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 yum.
Bring your sour cream.
Shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, lettuce, cheese, shell, meat, cheese, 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 cheese.
It's raining tacos. Raining
Tacos.
Raining
Tacos.
It's raining
Tacos. Raining tacos. Так, що тут написано? Лише чотири години до обновлення.
Lettuce, cheese,
Все скінчилося. О, я думала, це буде завжди. Якось сумно. Ну, добре. Що цікаво зробила? Заходимо сюди, дивимось, нічого нема. Зараз буде розпакування. Перше відкриваємо ось це. Ого, цікаво щось. І ось це. А, воно саморідкою. І якесь. Угу. Дивіться, що я зробила. Це обі. Тихо, ось так. Сюди, сюди, сюди. Сюди. Далі нам потрібно продовжити його. Ау. Ось так, так. Так, далі туди потрібно. Тяжко. Ось все. Зараз ще туди зібратися потрібно. Оп. Ну добре, до побачення. Мені буде дуже дуже приємно, якщо ви підпишетесь. До зустрічі. До побачення.